Гроші на компенсацію за зруйноване житло братимуть з арештованих активів російського Сбербанку. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Каже, також кошти на компенсації підуть із державного та місцевих бюджетів, від міжнародних донорів і з майбутніх репарацій від ер еф. Однак основне – це конфісковані гроші російських банків.
Основна сума – це від Сбербанку Росії. І ми якраз ці гроші планувалося витрачати на компенсації. Тому станом на сьогодні в нас точно є сімнадцять мільярдів гривень, тридцять п'ять мільярдів прибутку Національного банку України також можна буде використовувати на різні процеси, пов'язані з відновленням.
Героїчний вчинок десятирічної дівчинки. На Сумщині дитина врятувала молодших братів та сестер із пожежі. Палав їхній родинний будинок. Коли зайнялося, батьків вдома не було. Дівчинка не розгубилася. Спочатку намагалася загасити полум'я, коли не вийшло, взялася рятувати братів і сестер. Матеріал Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області.
Утром все згоріло, нема нічого, ні курточки. Я,
Нікіта, а як все було?
я, я спала это, с самой маленькой сестричкой. Тут это, подбегает Давид, это, каже, Ника горить.
Горів приватний житловий будинок по вулиці Пантелеймона Куліша. І в цьому палаючому будинку знаходилось четверо діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження не розгубилась і все зробила вірно.
Я бігом это, тушить його, это, його быстро тушить, воно не тушиться.
Угу.
Мені потом ще голова начала кружиться, я бегом это, са- это, э, Давид був уже на улице, я это, начала это, намочила себе пла- это, рукав, это, я так держалась, я бегом начала по одной, ру- по од- на одной руке выносить Богданочку, а потом Сашеньку.
Один рочок, чотири роки, п'ять та десять. Не хочеться уявляти, але ці чотири дитячих життя в одну мить міг забрати вогонь. Першими на допомогу прийшли сусіди.
Побачив дим, плам'я, і ді- ді- діти там кричали, що треба, ну, рятувати. Забігли з дружиною, там проживає четверо дітей.
Ого.
Одного сусіду вже врятував.
Оцей ваш сусід, він заходив безпосередньо в сам будинок чи він?
Будинок він не заходив, і Ніка через забор, я так розумію, передавала дитину. Мен, ну, старша, най, найстарша дитина передавала меншу.
Дитин.
Так, да.
Найменше.
І тоді вже виламали, щоб най- найменшу дістати.
А потом сама маленька осталась во дворе. Я її бігом, это там начало на мене падать все, это с крыши, это угли всякі, это я бігом вибіжала, это з малесенька, я її прикрила отак, это і все.
Угу.
І ми вибіжали.
Шановні батьки, будь ласка, дорожіть життям своїх дітей і не дозволяйте їм гратись з вогнем. А ми зі своєї сторони разом із освітянами і надалі будемо навчати їх правилам пожежної безпеки.
На випадок ворожого обстрілу у Кропивницькому провели навчання для студентів вишу переселенця, щоби знали, що робити у випадку ворожої атаки. За легендою, російська армія обстріляла з реактивних систем залпового вогню житловий квартал. Як реагували студенти, бачив Володимир Іванченко.
За легендою навчань, на місці умовного прильоту зайнялася пожежа. Першими прибули рятувальники. За їхніми діями спостерігають курсанти університету внутрішніх справ, який двічі релокувався дев'ять років тому із Донецька, а рік тому вже з Маріуполя.
Начальник караулу передає інформацію, все, що він бачив, яка площа, де горить, що зруйновано, передає фото, відео, фіксацію на е, оперативно-координаційний центр.
Місце умовного прильоту правоохоронці відгородили попереджувальною стрічкою. Вибухотехніки починають обстежувати територію. Курсантам вишу пояснюють, шукають боєприпаси, які не розірвалися, але залишки також можуть бути вибухонебезпечними.
Ви оцепляєте територію в радіусі від будинку п'ятдесят метрів. Якщо це відкрита місцевість, є вирва, ви в радіусі сто метрів оцепляєте територію, нікого не пускаєте і самі туди не підходите. Приїжджають вибухотехніки, ми проводимо обстеження території на наявність сторони вибухових пристроїв.
Вибухотехніки ніяких небезпечних предметів не виявили і лише після цього починають евакуацію мешканців. За легендою навчань, унаслідок обстрілів троє цивільних поранені уламками снарядів. Ще двоє опинилися під завалами. На очах у курсантів умовно постраждалих рятувальники передають медикам, які надають їм першу допомогу.
Це зупинка кровотечі, це накладення кровоспинного джгута. Якщо людина знаходиться в стані клінічної смерті, проводиться серцево-легенева реанімація, яка включає в себе штучну вентиляцію легень, закритий непрямий масаж серця.
Поки слідчі опитують свідків, техніки-криміналісти збирають речові докази та документують наслідки воєнного злочину росіян. Саме це у площині відповідальності майбутніх офіцерів поліції. Але незалежно від фаху, всі оперативники повинні мати аптечку та вміти користуватися турнікетами.
Завжди в нас має бути відкритий ось ця липучечка з написом «Time».
І вороток має бути в робочому положенні. Якщо ви носите бронежилет, він має бути в доступності доставання будь-якою рукою, тому що ми не забуваємо, що артобстріл може відновитися і ви можете стати потенційним потерпілим.
Навчання підрозділів різних оперативних служб організували для курсантів, щоб майбутні правоохоронці чітко розуміли алгоритм дій під час реального ворожого обстрілу.
Ми розглянули типові ситуації, надали практичні рекомендації для здобувачів вищої освіти, окремо зупинилися на особливостях складання процесуальних документів і також визначили роботу з постраждалими особами, у тому числі було звернуто увагу і на забезпечення психологічної допомоги.
У тренуваннях взяли участь півсотні курсантів третього курсу. Наступного року після випуску в надзвичайних ситуаціях вони вже вирішуватимуть усе самостійно. Володимир Іванченко, Кропивницький, п'ятий канал.
Лікування малюванням. На Рівненщині поранених військових реабілітують арт-терапією. Вони малюють безпосередньо у шпиталі. Арт-проєкт запровадили волонтери. Картини поранених захисників продають на виставках в Україні та за кордоном. За виручені кошти купують техніку та все необхідне на фронт. Що малюють військові та чи справді це їм допомагає одужувати? Дивіться далі.
Це перша моя картина. Намалював морський пейзаж.
Десантник Андрій родом із Львівщини пішов боронити країну добровільно, коли окупанти почали повномасштабне вторгнення. Під час визволення Харківщини бійця тяжко поранило.
Їхали на крази, я був в кузові ще з одним хлопцем. І якраз заднє колесо наїхало на протитанкову міну і підірвалося. Немає відчуттів в ногах.
Андрій пересувається на візку. Вже другий місяць перебуває на реабілітації у госпіталі. Розповідає, у мирному житті захоплювався фотографією, а за пензель уперше взявся, коли потрапив із пораненням до лікарні.
Перший раз десь не вміє, хтось соромиться, а це воно заспокоює так, і я вважаю, що це прекрасний метод для, для душевного спокою. Забуваєш про якісь свої там проблеми.
Військовослужбовець Нацгвардії Іван також на реабілітації після травми на службі малював з дитинства, вчився у художньому училищі.
Це моя третя картина, яку я доробити, доробляю. Я не можу сказати їхню нинішню або подальшу судьбу, але дві попередні картини поїхали на виставку в Америку.
Арт-терапія – це ефективний спосіб реабілітації, кажуть медики. У цьому переконалися, адже застосовують його вже шостий рік.
Людина концентрується на тому, що робить, отримує задоволення від своєї роботи. Це процес творчості, а творчість завжди лікує. Сприяє покращенню психологічного стану наших пацієнтів, а також розвиває дрібну моторику в руках пацієнтів, у яких є рухові обмеження в кистях рук.
Сеанси арт-терапії для учасників бойових дій запровадили волонтери. Проводять у шпиталі раз на тиждень. Відвідують їх з десяток військових. Кажуть, більшість поранених захисників узялися за пензель уперше. Дехто не може малювати через тяжкі поранення, але позитивний ефект є навіть після перегляду.
У нас був чоловік, він на візочку був, в нього була нейротравма, Він погано працював руками, він майже не розмовляв на той момент. І е, з ним був його батько, якби тут допомагав. Одного моменту, ну ми там, давайте якусь картинку виберемо ще, і батько його каже, я знаю, що намалюємо. Він показує фото його домашнього улюбленця, його пес, ротвейлер. Роботу завершили, і цей мужчина приїжджає, так дивиться на картинки, які виставлені ці всі. І тут він бачить цю картину, цю з фотографії змальовані, і в нього проявляється емоція. Він починає посміхатись і плакати. От, то, ну, для нас це дуже великий показник.
Намальовані картини військові можуть лишити собі або ж віддати волонтерам. Ті влаштовують виставки продажі. За виручені кошти купують необхідне захисникам на фронті.
Цього року ми вже провели декілька виставок в Англії, успішних. І учора буквально ми провели виставку в Мадриді. Ці виставки є виставками-продажами. І за виручені кошти ми купуємо пікапи для евакуації, усю необхідну за можливості техніку, дрони.
Виставка продаж нещодавно була в Рівному. На ній представили зо три десятка картин. Прийшов на неї і Іван підтримати інших учасників.
В даний момент моя картина тут не знаходиться, я її не встиг трішки вчора доробити. Е, також попередні дві картини у мене були, вони поїхали, так як мені сказали, на виставку в Америку.
Військовослужбовець Сергій знайшов свою картину на виставці. Зізнається, спершу до арт-терапії вдаватися не хотів, а коли взявся за пензель, здивувався результату.
Кіт і його киця. Я думав, що не вийде, бо спочатку фарби наносяться хаотично, щоб зробити основу відтінок за відтінком, і вийшло те, що я маю в руках.
Ціна робіт військовослужбовців починається від тисячі гривень. На виставці в Рівному придбали одинадцять картин. Інші відправлять на продаж і за кордон. За одну з робіт захисника у Великій Британії волонтери виручили рекордні тисячу двісті фунтів. Цьогоріч за кошти від продажу картин волонтери придбали три машини для армійців. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.